Вітаю всіх, друзі. сто сімдесят восьмий день. сто сімдесят восьмий. Ну там, по-моєму, сто сімдесят дев'ятий, здається, бо я один день тут пропустив. Хотів попробувати, чи можна скілу скіпати. Скілу можна скіпати, я доходжу до скіли і скілу буду скіпати аж до турніра поповнення е, під злиття на нову героїню. Так, е, сьогодні у нас має початися злиття. Четвер, вроді четвер, а ну-ка перевірю. Так, четвер, має початися злиття. Календаря ще нема, подій турнірів ще немає. Не знаю, як вони злиття так запускають, що ніяких новин. А, навіть у Plarium Play є а, злиття на нову героїню, але є поча... дата початку, дата кінця. І все. А коли воно буде, е, які, ну не коли, а які події, які турніри, хоча б найближчі. Нічого не вказано, я не знаю, як це воно має бути. Ця подія у них. Тож, поки одинадцята година дня, я думаю, що десь ближче до першої, другої вже щось буде більш відомо. Там вже і подивимось. Так, треба якусь шмоточку апнути. Я вчора пробував цього одіти, не знаю. Щось виходить таке, але не знаю. Зараз покажу вам стати, які виходять. А, таке, але пузо там ще додасться атаки чотирнадцять відсотків, бо я, воно п'ятнадцятого рівня, ще гліфи падуть, е, і таланти ще не качані зовсім. Ну як, один талант тут взятий, та й все. Не знаю, буде він бити щось, не буде. Я взяв в ньому цей сет летальності. Чи як він? Не летальність, це як він називається? Да, летальність. Сет летальності, нема ще стягу на атаку, до речі. Нема стягу, треба ще вибити з паука на атаку стяг. З допами швидкість. Це теж ще такий. Ну, поки я ним не бігаю, поки я його просто потихеньку підодіваю, підготовлюю, таланти качну. Поки качаю таланти Арманзу, до речі, треба вже докачати йому. Поки так, окей, пішли далі. Що у нас тут? Три боса компанії, ну це вообще не, не, не проблем, так? Три боса. Юх-юх-юх, юх-юх-юх, юх-юх-юх. Є в мене стяг на атаку на вінценосній, <clears throat> п'ятизірковий. <clears throat> Але він п'ятизірковий. Не цікаво. Нехай буде в неї, а я з паука виб'ю якийсь май кращий.
Я от лише не пам'ятаю, чи в, у стягу в допах може бути відсоток в атаках, в атаці. Зараз подивлюся, бо не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю. Знаю, що у, у цьому. В амулеті не може бути, це точно. Відсоткова. А от стягу щось не пам'ятається мені. А ну-ка. Жу-жу-жу. Що це рукавиця тут робить? А, бо це я боса бив. Так, стяг. Да, буває, значить це ще треба у відсоток в атаку шукати у цьому. В допах. О, оце нормальний. Не, не з тої фракції. Так. Опа, опа, опа. Класична арена. Підемо на класичну арену. Я подивлюся. Групова арена. Ага, тут групова. Йдемо класичну бити. І Джоргіда я заміню на арені, як на класичній, так і на Р Т А е- Раталоса. Раталос піде вже. Хоча Раталос, блін, дуже больно в мене б'є. Раталос реально больно б'є. вісімдесятий рівень. Ризикну напасти. З надією, що я обжену його арбу. О, обігнав. Треба було цю бити, я щось завтикав. О, пф. Це що ще за прикол? Е... Ні, давайте побудеш у вівці, ну, мабуть, краще. Ну, а де жнець? У мене в макакі жнець. Ви бачили, скільки там Х П е, цей? Чому жнець не, не явився? Ну, Арман просто ду- душечка. Ви бачили? Як він втащив цю тіму? Хто зробив молодці, а хто не зробив, кусайте лікті, бо він буде довго актуальний. На Р Т А, можливо, не буде довго, а от е, хвилі на данжах і е, цей. І класична арена, це буде довго актуальний герой. Блін, це від'їде зараз.
двісті п'ятдесят п'ять. Ну, це, блін, небезпечна херня, не хочу нападати на таку тіму. От на цю можна. Хоча тут е, і Сіфі, і Ліліту, і Кардіель. Але Арманс дозволяє напасти. Ой, розбудив. Оце погано. Блін, не ту ударив. Не ту, не ту. Бачили? О, у мене вже двісті тридцять сім а, сила. Команда росте, росте. триста вісімдесят. Ну, не знаю, ризикну. Для цікавості. А як це він у вівцю перетворився? А, він наклав штраф атаки пасивно. Перетворився у вівцю. Прикольно. Так, склета закидешили, це добре. Жух, а цього не вбили, тому що штраф атаки. Юй, блін, оце... Це відхватив. Хоча тут можна пробувати грати, там можуть бути варіанти, що виграю. Тут нападаю, бо е, аккаунт не сотого рівня, є, є шанс, що я обжену ворожого арбітра, але це не так часто буває.
Так, добре, піду я зливати ще жетони на групову арену. Та зараз повернусь. Друзі, <clears throat> коротше, хочу вам показати <laughs> все-таки силу Арманза, я не знаю, як це пояснити, дивіться. чотириста тридцять сім сили, Сіфі, два Ротаса, Лілітушка, вівця трьохзіркова. Ну, Арманз це просто, <laughs> не знаю. Перший раз напав, а трошки неправильну тактику взяв, а лишився в кінці один Ротас, і він допходами всіх перебив. Але за другим разом все правильно зробив і, і пф, виграв. Прикиньте. І таке буває. О, до речі, вісімдесят четвертий рівень, бачите, він не, не сотий, от на таких я пробую нападати. Але не завжди обганяє мій арбітр ворожого. Ну, коротше, пішов я зливати далі жетончики. Так, забіг я у вежу. <clears throat> Піднявся з двадцятого на тридцятий поверх. Тут є таємна кімната виключно героїв захисту. Там є на першій хвилі два воєводи, чи як вони? Ті, що вертають урон. По-моєму, воєводи. Там, коротше, всі об нього вбиваються. Прийшлось дуже довго чер... грати руками. Дрекстаром бив тих двох, бо він в мене єдиний, хто має відхилку. Бив тих двох, а, а решта, а решта ми всіма бив інших і не використовував там скіли майже ніякі. За п'ятим разом вдалося пройти. Але на авто вони взагалі не грали. Ну, там просто всі вбивалися об тих воєвод. Руками вдалося пройти. Ну і краба. Краба прийшов таким складом. В усіх є біжа, два отруйника, цей ще навіть я якийсь там трохи війшов. Ну і враз у мене все ті нищення тому. Так що вони пробігли. Пробігли крабіка за скільки? Е, тут не пише, а не пише. За шість з половиною хвилин довго, але пройшли. Добре, ключики тоді спускаю я сюди. Та повертаюсь до вас. Так, ну і новився клан-бос. <clears throat> Давайте глянемо, чим він сьогодні мене порадує. Оу, ще. Що ти? Що ти? Ніфіга собі дві лег книжки. Йоп. Псіль-мопсіль. Це треба записати, поки таке пам'ятається. Де тавернічок, п'ятий ка бе.
Дві, два легендарні томи. Ну це вообще я не знаю, як таке може бути. О, це перший раз мені з п'ятого ка бе дві такі скрині. Або, допустимо, сакрал і лег книжка, або сакрал-сакрал, або книжка-книжка. Це перший раз мені, відколи я його б'ю, а б'ю його вже, не знаю, більше місяця точно. Ох ти що, йоперсете. Я пердолю. Я пердолю. <laughs> Окей, але в мене ключа нема. У мене нема ключика. Я потренькав ключика. Ні, в мене, здається, отут є ключик. Чекай. Отут за оновлення вчора було. Тому давай і спишемо цей один ключик. Поки він войдовий. О, нормально, сорок три ляма. сорок три ляма, not bad. А скільки там треба? тридцять дев'ять. Ну. Супер, супер. Так, я тут вже щось не туди зайшов. Я вже тут щось поробив. Так, дев'яносто зірочок уже є. Де скриня? Скриня буде лише завтра. Тут все забираємо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, у нас з'явилися події. Зараз я перезапущу гру. І так, я перезапустив а, клієнта, він оновився. Тепер давайте подивимось, які турніри події у нас з'явилися. Турнір групової арени з'явився. Але де частинки? Де частинки? Це все було, це все було. По подіях. Нічого не з'явилося. Я не розумію, як це з... злиття сьогодні має початися, а нема ще ні анонсу, ні календарика, нічого. Підготовча подія. Ну, заберу я ще, скільки тут ще один день. Тут треба просто рівень качнути героям. Заберу. Пішла якраз. Використаю зараз енергію, докачаю цих. Цих до двадцятого рівня. Так, двадцятого рівня, ото і зараз тут підготовча подія і буде готова. Бачите, юх, юх, юх. Так, ускладнені. Давай, давай, давай. Сюди, сюди, сюди. Продати п'ять артефактів. Ну, це на easy.
Так, далі. <clears throat> дванадцять ключів у крипти фракції, здобути три артефакти. Здобувати буду на пауку, крипту фракції, крипту фракції. Давайте глянемо, що в мене по крипті фракції. Так, смерди. У мене з'явився. У мене з'явився один смерд вкачаний, тому я зараз пробую дойти максимум наскільки зможу і вам покажу, до скільки дійшов. А по вищих ельфах, в принципі, тут нічого не міняється, так і буду тут фармити. Отут, на цій локації. Так, пройшов я, коротше, максимум скільки міг, ключі закінчилися. А, можливо, би ще й далі йшов. Ну, коротше, дійшов до чотирнадцятого рівня. До чотирнадцятого. Тут навіть щось вдалося на три зірки зробити. Навіть боса на три зірки. Дивно. Так, забираємо що? двісті тисяч. Тут я пройшов, там я пройшов. До речі, у нас рестарт буде за, десь за двадцять хвилин. Цікаво, що там буде. Так, іду я, коротше, добивати ще а, біжутерію з паучка і вертаюсь. Так, ну і зробив я, коротше, цей. Там мені вибило повідомлення за дві хвилини рестарт. Тому я, мабуть, почекаю і покажу вам, що буде. Що ж там. Ой, що ж там вони такого планують. Так, до речі, цікаво подивитися, які таланти треба для Джоргі. Я думаю, йому цей не треба. Не треба. Чи захист краще? Мабуть, краще захист. Коротше, треба покумекати. Чекаю рестарту. Так, пройшло хвилин десь двадцять, нарешті запустилася гра. Тож давай подивимося, що в нас тут такого в оновленні. В оновленні. Події не змінилися. Турніри не змінилися. Сьогодні починається злиття на нову героїню. Цікаво. Цікаво. Дуже цікаво, але нічого не ясно. Да? Саме так. Добре, тоді я на цьому закінчу. Вже завтра на стрімі подивимося, що до чого по злиттю. Що до чого по злиттю. Що по ну, трошки нафармив, добре. Добре, тоді задурно я чекав двадцять хвилин. А гарно всім дякую. Якщо хтось хоче підтримати канал, в описі під відео знайдете підтримку на Донателло, також на ютубчику є спонсорство. Всім гарно дякую, всім щасти.